Минулий тиждень, як завжди, був надзвичайно насичений важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж, власне, відбувається. А розпочнемо ми із того, що українська делегація на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком відправилася до Сполучених Штатів Америки. Був ряд зустрічей, як з діючою адміністрацією, поки що діючою, яка завершує каденцію, а саме з радником з питань національної безпеки президента Байдена Салліваном, а також з представниками республіканської партії, і не просто республіканців, а з тими, хто претендує на ключові посади, скажімо, в адміністрації президента Трампа. Це такі люди, як Волц, радник з питань національної безпеки, майбутнього президента новообраного Трампа, генерал Келлог, який буде спецпредставником з питань України, до речі, який дав цікаве інтерв'ю, хоч коротке, але цікаве для Fox News, і багато акцентів розставив цього тижня. По-перше, що Байден правильно робить, що підтримує Україну і дає зброю, це створює підґрунтя для Трампа в подальшому. За підсумками ми маємо повідомлення в газеті The Guardian про те, що а, з посиланням на Саллівана, радника Байдена з питань нацбезпеки, що до а, однієї з половин січня, невідомо чи першої, чи другої, ну і ніхто не скаже точно, Україна отримує величезний обсяг озброєнь, підтримки від діючої адміністрації. І я так розумію, що маємо певні контакти, налагодження зв'язків. При цьому, знаєш, на що я звернув увагу, що спочатку подавали, що буде презентований план і обговорена стратегія, як закінчити війну, але про це не йшлося. Я думаю, через те, що зараз всі чекають, що Трамп має стати офіційно президентом, після цього все решта. І тому Марк Рютте в коментарі для видання The New York Times сказав, що він закликає Україну не поспішати, дочекатися обсягів озброєння. А Рютте до цього був в Мар-а-Лаго, резиденції Трампа в Флориді, і зустрічався, говорив. Думаю, що це погоджена позиція, допускаю, що вона погоджена, і, можливо, він почув думку Трампа і вирішив. Рютте вийшов особисто, що важливо, це не якесь неназване джерело, і сказав про це. Ось така ситуація.
Що стосується, справді, цього мирного плану, останнім часом ти абсолютно правий, що почастішали, скажімо так, Публікацій в західних ЗМІ, в яких кажуть про те, що адміністрація в Києві уже не виступає з таких категоричних позицій і навіть допускає завершення війни переговорам найближчим часом. Про це написав впливовий консервативний The Wall Street Journal. За даними видання, під час зустрічі української делегації, куди входив, входила низка посадовців на чолі з Андрієм Єрмаком, Джей Ді Венс, Майк Уолтс і Кіт Келлог обговорили питання завершення війни і нібито, каже джерело видання, українська сторона заявила, що вона готова на стійкий мир, оскільки тимчасовий мир не буде слугувати інтересам ні Сполучених Штатів, ні України. І це, по суті, є головний меседж цієї статті, що Україна, по суті, надіслала сигнал про готовність до переговорів. Ще я б звернув увагу на одну показову річ. Сергія Лаврова вперше за багато місяців допустили до країни Європейського Союзу. Формальний привід, звичайно, був участь в зустрічі країн О Б С Є, куди він прилетів на Мальту. От, а, і там вони заочно подискутували, заочно, безпосередньо, з Ентоні Блінкеном. Але показово те, що Лавров теж активізував, активізував свої зусилля, в тому числі давши інтерв'ю Такеру Карлсону, яке, забігаючи наперед, ми обговоримо в нашій рубриці «Фейк тижня». Але, тим не менше, під час цієї розмови він надіслав чіткий сигнал, відповідь на питання Карлсона, чи Америка знаходиться в стані війни з Росією. Він сказав ні. Більше того, ми прагнемо стабільного миру, сказав Лавров. І Путін, виявляється, він на цьому акцентував на початку інтерв'ю, я прямо подивився, Путін, сказав Лавров, неодноразово висловлював захоплення і повагу як до Америки, її історії, її здобутків.
Ну так, мабуть, же ж все ж таки погрожувати орешниками США не будуть чи іншими видами зброї. Але е,
Ну, «Орешник» вони, до речі, теж обговорили.
ну,
Інтерв'ю показове вісімдесят хвилин, тобто, ну, майже півтори години.
ми його зараз ще обговоримо в нашій дійсно традиційній рубриці. Я що можу сказати, що, як мені видається, от Європа, перше, що я скажу, я думаю, що деякі політики в Європі, треба сказати відверто, тільки чекали моменту. На їхню думку, якщо буде менше США в Європі, і Трамп буде проводити таку політику, значить, вони можуть продемонструвати, що з Росією можна якось помиритися. Показовим було після американських виборів дві події. Перше, це те, що німецький канцлер вперше за таку тривалу паузу з початку повномасштабного вторгнення зателефонував Путіну, Олаф Шольц. Потім він приїхав до Києва, і Шпігель, і Більд написали про те, що однією з причин візиту було дізнатися і обговорити з Україною параметри можливого миру, перемир'я і так далі. І це показово. І треба розуміти, що так, в Європі є а, певні кола, мабуть, які тільки чекали. Але я не думаю, що це найкращий варіант, тому що дійсно пускати Лаврова робити виключення обмеження санкцій. Хтось його навіть слухав, я хочу нагадати, що багато делегацій, насправді і українська делегація на чолі з міністром закордонних справ, вони покинули залу, коли слово дали російській делегації на чолі з Лавровим. Це теж показово. Тому щодо Європи тут зрозуміло. Но мені здається, що е, зараз Росія буде намагатися замилити очі, підіграти е, Трампу от такими словами різними там лестощами і тому подібне. Але я все ж таки от звернув би увагу на те, що нам сказали, не поспішайте, ми вас підтримуємо. Я думаю, це кореспондується із нашими вимогами мир через силу. Поки не буде створено реальних умов, коли сильна позиція України, ну щонайменше зупинено російський наступ на Сході, для того, щоб ворог розумів і йшов на поступки. Доти, я думаю, що якийсь процес, він не буде настільки швидким. Більше того, я думаю, він пригальмував. Мені здається, що напередодні п'ятого листопада і п'ятого листопада вже, чи шостого, чи сьомого більше було сподівань. Зараз все частіше кажуть, почекаємо, поки Трамп стане президентом, поки сформує адміністрацію. Як сказав спікер Палати представників Джонсон, хай буде у нас верховний головнокомандувач, тоді гроші будемо виділяти, а не на запити Байдена.
Угу.
Ось, ось така ситуація. Тому багато чого не ясно ще.
Ну, повертаючись все ж таки до ролі НАТО. третього-четвертого грудня в Брюсселі відбувалася зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО, і там було дуже цікаво спостерігати за публічними заявами. Зокрема, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила про те, що доведеться вводити німецьких військовослужбовців після встановлення миру в Україну. Її тут же заперечив канцлер Олаф Шольц. Але треба сказати, що причина банальна. Вони представляють різні політичні сили, а їм всім іти на дострокові вибори в Бундестаг, які відбудуться вже, нагадаю, наприкінці лютого двадцять п'ятого року. Анналена Бербок – це е, Союз зелених, е, а, відповідно, Олаф Шольц – це соціал-демократ. Але тут її несподівану підтримку надав міністр оборони Пісторіус, який вже третім прокоментував і сказав, що таки доведеться німецьким військовим заходити в Україну. Раніше впливові західні видання, зокрема Le Monde, повідомляла про те, що Велика Британія і Франція вже неформально домовилися про те, що їхні військові будуть виконувати роль миротворців в Україні. Щоправда, ні кількість, ні строки цієї місії не уточнюються. Крім того, німецька хвиля Deutsche Welle, а також Радіо Свобода стверджують, що європейські союзники вже почали розглядати деякі сценарії завершення війни. Один з них – це створення демілітаризованої зони, куди будуть введені європейські військові, зокрема французи і британці. Це, до речі, передбачає і план Кіта Келлога, радника майбутнього, точніше, спецпосланника президента Трампа по питанням України і Росії. Це, по суті, і є ключові підсумки цього тижня, які не сподобаються однозначно всім, але це нові реалії. І причина цього – це перемога Трампа на президентських виборах в США.
Саме так. І... Але я думаю, що ми подивимося за трансформацією, тому що мені здається, що багато чого буде змінюватись. Воно змінюється прямо зараз, по ходу. І дочекаємося, що скаже Трамп, тому що він висловився щодо Канади, він висловився щодо Хамасу, терористів, що влаштує їм пекло, він ще не висловлювався щодо України. Тому почекаємо, ну а поки ми чекаємо і готуємося аналізувати, ще події відбуваються, які, скажімо, розвиваються, ну не дуже, м'яко кажучи, добре для Росії і для Кремля, а мається на увазі події в Сирії. Повстанці, які воюють з армією Асада, і вони дуже впевнено просуваються після міста Алеппо, місто Хама, теж велике, четверте за величиною місто Сирії, куди зайшли якраз ці групи. До речі, було продемонстровано відео аеродрому, де була залишена авіація. Щоправда, це, скоріш за все, не В К С Росії, а це все ж таки старі міги авіації сирійської Асада. Ну і, скажімо так, досить непросто, тому що це союзник Росії, і вони зараз виходять на розтяжці. З одного боку, вони тікають, як повідомляє наша розвідка, Головне управління розвідки Міноборони, тікають дипломати, тікають військові. Тартус, база військово-морських сил Росії, показали супутникові знімки, кораблі зникли, тобто вони їх вивели. Подивимося, як буде діяти Путін цьому.
Ну, він уже намагається діяти, попри те, що ресурсів в нього нема, і він не може, як в двадцятому році, чотири роки тому він уже черговий раз рятував режим диктатора Башара Асада. Тоді е, війська Асада і повстанські угруповання уклали мирну угоду за посередництва Росії і Туреччини. Цього разу їхній наступ тривав стрімкіше, ніж будь-коли. Е, Після початку наступу двадцять сьомого листопада вони вже тридцятого числа контролювали місто Алеппо, а п'ятого грудня бойовики захопили Хаму, звідки втекли урядові війська Асада. Також новини переповнені численними відео і фотографіями покинутої російської техніки, причому найсучаснішої. Захоплена в тому числі російська система ер ел ес, яка входить в комплекс ес триста, ес чотириста «Подльот», яка здатна вирізняти, бачити на радарі крилаті ракети, які летять на дуже низьких висотах. Це рідкісна система, і ми чекаємо з нетерпінням, коли ці повстанці передадуть її Туреччині, якщо вже не передали. Ну а далі від Туреччини вона потрапить до рук британських і американських військових, і ми будемо знати, відповідно, і ми набагато більше. Втрати величезні, але найбільше втрати іміджеві і для Башара Асада, і для Путіна. Асад принижено полетів до Москви, коли там ще навіть не було Путіна, той, що був на зустрічі О Д К Б в Астані в Казахстані. Ну і ми бачимо свіжі заяви, ну вже знущається відверто, глузує Реджеп Таїп Ердоган. Він коментує ситуацію, зокрема з ісламістськими угрупованнями, які він підтримує, Хаят Тахрір Аш-Шам, які ведуть наступ. І він охарактеризував цю військову операцію, в якій вже взяті міста Ідліб, Алеппо і Хама, як марш опозиції. Цитата. «Марш опозиції триває. Ми сподіваємося, що цей марш в Сирії продовжиться без надзвичайних ситуацій і проблем». Ну, відверто вже кепкує. Кепкує Ердоган, очевидно, відчуваючи майбутню перемогу. І цікаво, от найголовніше, як в цій історії далі розвиватимуться відносини між Туреччиною і Росією. Вони ж, знаєш, такі frenemies, є таке слово, friends and enemies, тобто такі друговороги. Десь вони дружать, десь ворогують. На цю ситуацію, думаю, Путін йому не забуде, звичайно.
Я думаю, що не забуде. Більше того, це посилення Туреччини в регіоні, про це теж треба сказати, її впливу, це прагнення реалізації Реджепа Таїпа Ердогана. І е, тут на завершення цієї теми можу тільки сказати, пам'ятаєш, як російські пропагандисти і всі глузували з Байдена і американських військ в Афганістані? І з того, як вони підготували афганську армію, що таліби захопили велику кількість американської техніки, зброї, а подекуди відбувалося те, що з військами Асада. Просто війська афганської армії десь відходили і взагалі без бою залишали там позиції. Те ж саме зараз відбувається в Сирії. Тільки навпаки, тоді росіяни сміялися з американців, а тепер Путін отримує свій Афганістан. Історію приниження, як би там не було. І це, я погоджуюсь, дуже серйозний іміджевий удар, який, безумовно, позначиться на ролі Росії, яку вона хоче вибудовувати і з африканськими країнами, і не тільки.
Цікаво, як ти вважаєш, чи падіння, ну, принаймні, якщо навіть йому вдасться втриматись з втратою значних територій Башара Асада, чи він здатен внести розкол відносини між Росією і Іраном? І вони, як союзники, в цій ситуації не змогли допомогти Асаду і між собою. Чи можуть вони, ну, от, розсваритися після цього?
А якщо Асад прийме пропозицію від американців, якщо такі пропозиції будуть, а от якраз скоро, дванадцятого грудня, якщо я не помиляюсь, спливає термін санкцій проти Асада і його режиму. Якщо ці санкції раптом просто не будуть продовжені, просто не продовжені, і будуть ознаки, що йдуть якісь перемовини, безумовно. І це було б теж добре для нас – розбивати союзи наших ворогів.
Ну, цікаво, що в цій близькосхідній історії ми поки що не бачимо ролі Китаю. Китай, який претендує на глобальне лідерство, безперечно, був би зацікавлений, щоб взяти участь в регулюванні або, принаймні, контролю і за цим близькосхідним конфліктом. Чи, можливо, я помиляюсь, чи, можливо, Китай діє більш за лаштунками, не так зухвало.
Я думаю, не варто переоцінювати роль Китаю зараз, тому що після того, як вони прокоментували відправку військ Північної Кореї на війну проти України як справу двох суверенних держав, Вони багато в чому нівелювали і фактично протирічать своїй же китайсько-бразильській ініціативі формули миру, яку пропонують. Тут так само, я думаю, що вони не вийшли на той рівень гри ще, як би їм не хотілося. Але побачимо, я не виключаю, що з часом вони з'являться. Ну, вони претендують, вони дійсно намагаються виходити на міжнародну арену, тому я би цього не виключав, звичайно. Ну і думаю, що ми це ще обговоримо.
Ну і ще одне питання. Перепалка, яка сталася під час Радбезу ООН, російська сторона звинувачує Україну ледь не в тому, що вона розігрувала цей конфлікт. Натяки такі пішли, що в російських провоєнних телеграм-каналах, що чули українську мову в ефірі і нібито бачили українських офіцерів, і натякають на роль української воєнної розвідки, що, мовляв, російські зет-канали побачили там орлів Буданова і кажуть, що, виявляється, це вони стоять за низкою атак, не могли і так повстанці швидко опанувати еф пі ві-дрони і інші методи ведення сучасної е, війни. Це інформаційна спецоперація, чи від переляку вони вже бачать, скажімо так, українську розвідку будь-де, в будь-якому конфлікті?
Я скажу, що дуже добре, що бачать. І це має бути переляк від того, що вони бачать. Це дуже важливо. Отак як Ізраїль бояться, Мосад же бояться, ну ті, хто розуміє, так треба, щоб боялися нас. А у нас же ж треба розуміти все дуже просто. Діють от повстанці, опанували, навчилися, ми тут до чого. Але якщо вам так зручно боятися, то нехай бояться. Я думаю, що в будь-якому випадку це корисно. Щоб поважали і боялися, як би там не було.
Ультраконсервативний американський телеведучий Такер Карлсон цього тижня несподівано вигулькнув у Москві. Звертаючись до мільйонної аудиторії, Карлсон повідомив, він прибув до Росії, аби взяти інтерв'ю у головного російського дипломата Сергія Лаврова.
Ну, по-перше, треба сказати, я думаю, що він приїхав не самостійно. Мені здається, що він представляє, допускаю, що представляє групу американських політиків, які ультраконсерваторів, назвемо їх так, окей, які, власне кажучи, дотримуються курсу, що, о Боже, якщо завтра ядерна війна, у Росії перший ядерний арсенал, світова війна, Байден дав право бити атакамсами по території Росії, що ж це буде?
Ультраконсерваторів.
І щоб показати ось знову ж таки російську версію, з іншого боку, важливо було взяти Лаврова, щоб показати, що, дивіться, це саме міністр закордонних справ, а так, який говорить про умови, про те, на що вони готові піти, на що не готові і так далі. Тобто це теж меседж, щоб показати, що Росія погрожує, але вона готова і, можливо, домовлятися. Давайте послухаємо і вислухаємо ці умови. Тим більше витримати Путіна в другий раз, вислухати його історичний опус, цього ніхто не буде слухати в американській аудиторії, ми розуміємо. А тут, власне кажучи, от Лавров. І що мені, знаєш, кинулось в очі, одна із вимог, яку я побачив одразу, от з боку Лаврова озвучена, я її називаю так, що Зеленський має визнати Путіна.
Тобто Зеленський має публічно скасувати своє рішення про заборону перемовин а, з російським диктатором. І а, тут до чого вже дійшли? Дійшли до того, що так, а стоп. За російськими версіями, це ж як? А, Зеленський представляє неонацистів українських, і як з ним взагалі вести перемовини? Ви хочете з неонацистами, перепрошую, вести перемовини? І ви хочете, щоб Зеленський визнав Путіна? Я просто до того, наскільки змінилася парадигма і підходи російські. І оце, до речі, про фейки. Тобто, наскільки вони фейкометять, наскільки вони вкидають, а потім самі ж готові, якщо потрібно, відійти від цієї позиції і сказати, та ні-ні-ні, ми, ну, треба тільки визнати і почати якісь перемовини. Ну і далі те, що озвучив Лавров, як я думаю, це ж неприйнятні умови і позиції. Знову ж таки, про чотири регіони заговорив, що Україна має віддати Росії чотири області, йдеться про Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, в межах адміністративних кордонів, тобто включно з Херсоном і з Запоріжжям, які Росія не контролює, це нонсенс. Тобто такого історична практика, ну, практично не знає, коли таке відбувається. Вони про це кажуть, НАТО ні, Україна позаблокова, жодних баз, жодних контингентів. Тобто прямо заперечив українські вимоги з того, що він зробив. От як ти думаєш, хтось уповноважував Карлсона, чи він сам поїхав?
Ні, я не, не буду розвивати конспірологічні версії про те, що хто міг уповноважити такого, як Такер Карлсон.
А, ну, звичайно. Ну, звичайно.
От, перший раз, коли він приїжджав до Росії і спілкувався з Путіним, тоді з'явилася версія, що він підіграє Трампу. Потім вона не підтвердилася в підсумку, тому що ну, ніяким чином Трамп не розвивав, скажімо, цю історію. Я думаю, що все набагато простіше. Такер Карлсон – людина, яка хоче заробляти, і він заробляє мільйони доларів. І друге, він хоче заробляти мільйони аудиторії по всьому світу. Тобто у нього величезні амбіції, і він прагне мати, тримати в полі зору е, десятки, можливо, сотні мільйонів жителів планети Земля. І він в цьому безпрецедентно успішний, тому що він створює хайпові інтерв'ю з неоднозначними, токсичними, диктаторськими особистостями. І це інтерв'ю, в першу чергу, я думаю, потрібно одній особі – Такеру Карлсону. От, чи його використають ультраконсервативні кола американської політики, так, безперечно, тому що тут пролунала низка заяв, звинувачень, до речі, і з боку Карлсона, і з боку е- Лаврова на адресу адміністрації Байдена, що, мовляв, сам Карлсон сказав, що Байден поставив Америку на межу ядерного конфлікту з е- Росією. Крім того, він сказав, що американське посольство на вулиці Сікорського в Києві, виявляється, заборонило президенту Зеленському давати інтерв'ю Такеру Карлсону. От такі в нього є можливості, повноваження. Ну і, зрештою, на цьому інтерв'ю поганий, добрий поліцейський. Як не дивно, добрим поліцейським був Лавров. Він був лагідний, такий пухнастий, дуже позитивно скажімо, такий бодіпозитивний, він не виказував жодної агресії. Ну, не, не Лавров, просто а душка, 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 знаєш, не знаю.
Выпил, выпил, наверное, выпил, выпил.
А Такер Карлсон був, діяв як цепний пес.
Да.
Просто він тут він накидався от з такими, значить, звинуваченнями, але не на Путіна, на президента Байдена і на Зеленського. Що все ж таки в цих висловленнях ти вважаєш найбільшим фейком от в цьому інтерв'ю?
Ну, я думаю, по-перше, фейк те, що, знову ж таки, прозвучало, що Україна готувалася до того, щоб атакувати Росію, до того, щоб звільнити території військовим шляхом окуповані і так далі, не виконувала мінські домовленості. По-перше, невиконання мінських домовленостей з українського боку – це фейк. Ми дуже добре знаємо, що а, був режим припинення вогню з українського боку, який дотримувався. Як би там не було, Україна не проводила жодних наступальних дій, Збройні сили України не рухалися і не зміщували фронт в бік якраз е, окупованих територій на Сході і окупованого Криму. Наступне – це те, що Україна не демонструвала жодної волі. Я хочу нагадати, що а, завжди було бажання до перемовин, використовувались різні майданчики, просто були різні умови. І ще один момент. Коли помінялися навіть президенти і на посаду прийшов президент Зеленський, однією з перших пунктів, одним, за що тоді дехто критикував, було те, щоб налагодити мирний процес, запустити, перезапустити Мінськ і зустріч в нормандському форматі.
Ну, я вважаю найбільшим фейком сам факт інтерв'ю, як можна записувати серйозне інтерв'ю з такою особистістю, як Сергій Лавров. Тобто сам фейк, всі, всі заяви Лаврова на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків є фейком. Тому в цій рубриці, за моєю версією, перемагає саме інтерв'ю Такера Карлсона із Лавровим. Тут просто деталі, відтінки фейка, а все інше це вже, скажімо так, нюанси.
Ну і, друзі, для того, щоб знати більше і не потраплятись на фейки, а ми якраз аргументовано та обґрунтовано розбираємо кожну ситуацію і пояснюємо, де є, де є фейки, де вони закладені російською пропагандою, і не тільки. Дивіться нас надалі, підпишіться, будь ласка, на ресурси ТРО Медіа в соціальних мережах, на ютуб-сторінку Тараса Березовця і Олександра Мусієнка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу інтерв'ю Карлсона і Лаврова. Можете не соромитися посилати ваші емоції через ваші слова та словосполучення в тексті коментарів. Ну, а ми ж а, підемо на вимушену паузу в нашій програмі, тому що є а, ряд подій. По-перше, це наближення Різдва, ну і по-друге, це, скаже мій а, колега Тарас, що?
Так, у нас є для вас приємне оголошення і важливе оголошення. Олександр Мусієнко переходить із розряду військового експерта тепер уже в статус військового. Він добровільно підписав контракт із Збройними силами України і стає частиною українських сил територіальної оборони, з чим я тебе і нас всіх і вітаю. Тому ми, безперечно, продовжимо нашу спільну співпрацю, але тепер уже Олександр буде в новому статусі.
Тому дочекайтеся, буде неодмінно цікаво. Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!